Ми нарешті в офлайні. Вітаю! Ми сьогодні в сто дев'яносто четвертому ліцеї «Перспектива» в місті Києві. І тут у нас відбувається офлайн частина Олімпіади креативності. І сьогодні ліцей приймає технічний та інженерний виклики. Сьогодні у нас тут у повітрі заряд креативності, енергії, позитиву.
Отримав море задоволення, познайомився з цікавими ідеями. Дуже корисна зустріч, дуже важливо так зустрічатися і дуже важливо бачити і проблеми, і радості, які ми тут зустрічаємо.
Дуже довго готувалися, десь один семестр точно, навіть більше. Ми доклали дуже багато зусиль, ми правильно розподілили, хто що робить. Хтось був, відповідав за сценарій, хтось більше за техніку нашу, машинку. Я вважаю, що ми дуже добре попрацювали. Сьогодні день був занадто насичений, я б навіть сказала. Було дуже весело, цікаво. Сподіваюся, що нас оцінили так, як ми б хотіли.
Спочатку у нас не вдавалось побудувати стос, і я вже стояла, думала, що все, у нас нічого не вийде. Але потім все-таки ж вдалося. І я думала, що будуть більш суворі судді, але вони так з посмішкою дивилися, як у нас не вдається побудувати, і все було добре.
Взагалі цікавий досвід отримали ми сьогодні.
Ти мене викликали? Ти хто? Я Джин.
Нас не здолати!